Слава Господу, брати і сестри. Дозвольте мені привітати всіх нас із цим великим святом, що сошестя Духа Святого в наше серце. Хвала Йому! Я попрошу, брати і сестри, щоб так, хоч кожен, хоч по одному слову туди занесли до Бога, бо ж треба сказати, і щоб досягло серця. Хай Бог поможе. Читаю Слово Боже. Це буде Євангелія Івана, 7 розділ. І читаю з 11 вірша. Декілька віршів виборочно. Иудеи же искали его на празднике и говорили: где он? И много толку было о нем в народе. Одни говорили, что он добр, а другие говорили: нет, но обольщает народ. Но в половине уже праздника вошел Иисус в храм и учил. Ось таке місце, брати і сестри. Сьогодні свято, і ми прийшли у дім молитви, прийшли перед лице Боже. І я розумію, що прийшли ми, з усякими чувствами. Хтось прийшов, бо свято. Хтось прийшов на зібрання. А хтось прийшов у храм, там, де Господь. А хтось прийшов, щоб зайти у святе святих і зустрітися з Богом. Ми всі різні. Але сьогодні ми перед Божим лицем. І дякуючи Господу, що Він послав у наше серце свого часу Святого Духа, який там живе. От. Хвала Йому. Він там живе. Часто буває, що ми не даємо йому місця. Часто буває, що часом буває, що ми його пригашуємо. А написано, Духа не угашайте. От. Нашими заботами, нашою небрежністю. І часто ми йому так, знаєте, трошки даємо місця. От. У молитвах наших. Я би сьогодні хотів, брати і сестри, щоб ми шукали, так як ті люди там тоді на празднику, а де він є? А чи прийде? А чи прийде у наше серце, зависить багато від нас, брати і сестри, сьогодні в цьому собранні. Давайте ми будемо робити йому дорогу. Розчищати дорогу для Господа в нашому серці. Просити, щоб Дух Святий освітив нашу середину, щоб ми побачили, що треба повикидати, що треба прийняти з дороги. Там написано, убирайте камні, равняйте дорогу. Для Господа робіть прямий путь у своєму серці. Це наша насущна нужда, брати і сестри. Господь Коли приходить, і ім'я Його Утешитель. І Він сьогодні прийшов до нас у це зібрання. Там люди шукали, питалися, як він, де він, що він скаже. Але сьогодні він прийшов як Дух Утешитель. І прийшов з бальзамом. І хоче сьогодні потішити наше серце. Якщо ми йому дозволимо. Написано, коли Ісус в'їжджав в Єрусалим, у той день торжества, який його там люди постилали одежі і віття, написано, що зайшов у Єрусалим і зайшов у храм. І подивився все, написано, все обдивився, і вже як був пізній час, вийшов. Нічого не робив, подивився. Зайшов сьогодні Христос Духом Святим сьогодні у наше зібрання. Ми його не бачимо, видимо нашими очима, але ми можемо пережити єднання з Ним у нашому серці, у нашому дусі. Тоді, коли ми зробимо дорогу для Нього у нашій молитві. Ми будемо молитися за деякий час. Що для цього треба робити, брати і сестри? Щоб відкрити дорогу для нашого Господа. Це перш за все треба глибоко смиритися у нашому серці. Бо Дух Святий заходить у смирене серце. У смирене серце і в чисте серце. І там, де почва приготовлена. Хай Бог нам допоможе, брати і сестри, у цьому перебувати. Мені от прийшло на пам'ять молитви, які ми там робили із дітками, з підлітками. І такий час настав, що деякі з них стали, гарно молилися, гарно сповнялися Духом Святим. Я відносно того, що Дух Святий може бути угашений у нас. От. Стали виходити, ну, по-дєтськи, по-простому. Помоліться, бо ми не можемо молитися так, як раніше молилися. По причині того, що нема постоянства в єднанні з Богом, по причині ще деяких інших обставин угашується Дух Святий у нашому серці. Я думаю, що ми всі це відчували. І стає часом трудно молитися, вийти на зв'язок з Господом. Сьогодні ми в цьому зібранні, де ми згадуємо, хай би було не тільки згадка, брати і сестри, я би хотів, щоб наша молитва була як у день П'ятдесятниці, коли зненацька прийшов шум з неба, і написано, що сповнилися всі Духа Святого. І говорили так, як Дух Святий давав провіщати.
Хай би Дух Святий сьогодні збудив наше серце, брати і сестри. Хоча в цей день, Господь, щоб Господь навідав нас своєю благодаттю і своєю великою милістю. Але для цього треба, знаєте, крепко просити, крепко жаждати. У той праздник, де я прочитував це місце, це був праздник Кущей. От. І там написано, що в останній день того праздника, великого праздника, написано, що став Ісус і возгласив: хто жажде, ідіть до мене і пийте. Якщо наше серце сьогодні спрагнене, якщо наше серце сьогодні жажде Божої благодаті, і ми почнемо просити не просто так формально, але просити щирим серцем: Господи, прийди, навідай моє серце. В цей день великого праздника, коли ми згадуємо, Господи, не тільки згадуємо, але ми хочемо пережити Твою П'ятидесятницю. Хай наше бажання буде таке, брати і сестри. Ми сьогодні хочемо пережити Твою присутність, Господь. Тому то за це будемо просити і у цьому напрямку будемо подвизатися. Тому що часи, в які ми живемо, де Дух Святий говорить, і не раз говорив, і в нашому зібранні говорив, що Господь казав, що я пройду по домах і зайду в кожний дім. Я думаю, що ми чули це слово і тримаємо в пам'яті. Це було трошки раніше. А тепер Дух Святий говорить, що я вже пішов по домах. От. І зайде у кожний дім. І до нас зайде. Зайшов і до мого дому. Я трошки один приклад приведу. Є в мене там внук такий, 5 років йому, невеличкий, але такий жвавий хлопчик, здоровенький був. І ось примерно десь місяць назад, ну чуть може менше, він став жалітися на болі в животі. І вони настільки були такі приступи сильні, що той хлопчина качався по підлозі від того болю. Ну і нічого не могли толком знайти. І лікарі. Потім встановили, що в нього запалення кишечника. І настільки запалення, я в тих медицинських термінах там не розумівся, що кишечник почав втягуватись, знаєте, як то телескоп, кишка в кишку. От. І це дуже великі болі, і лікарі, ну, прогнозували, що треба буде робити операцію, щось треба буде робити. От. Це серйозно, знаєте, воно сколихнуло всю сім'ю, і мене, в тому числі теж, як дідуся. От. І ми молилися серйозно за цю справу. От. Я вставав і признаю, що і вночі не раз вставав і молився за ну, бо ж біда. І ті батьки, значить, зять мій із дочкою, ну, ставили питання: Господи, а що це таке, чого, звідки воно взялося? І Бог через свого Слово сказав: я вчу вас молитися.
Нормальна сім'я, я дякую Богу, зять десь дияконське служіння, ревний брат. А Бог каже, я вчу вас молитися, щоб перевести, я своїми словами скажу, на другий level, на вищий level. От. Тому що молився він, але він не розумів, як то молитися ходатайственною молитвою, як то стояти в молитвеному проломі. Він цього, ну, каже, як, ну помолився, не помолився. От. Але коли прийшла оця ситуація, то Бог сказав, що я вчу тебе, тому що я хочу перевести тебе, ну, на вищий level в єднанні, в познанні Бога. І воно це минулося. Пройшло легко, дякую Богу. От. Але коли ми стоїмо перед Богом, не просто так, знаєте, ну, помолимося, ну, бо треба помолитися. А коли в нашому серці є потреба, от, то наша молитва зовсім по-другому звучить. Я думаю, що ми це розуміємо. І коли Бог нас починає вчити, брати і сестри, то Він учить для того, щоб ми зрозуміли Його волю. Хоче нас приблизити до себе. І коли Господь сказав, що я йду по домах, то зайде. Зайде до кожного. Хай Бог нам допоможе, брати і сестри, пильнувати. Щоб, знаєте, отих тяжестей, ну, не хочеться, щоб хтось хворів крепко. Не хочеться, щоб... А Бог призиває, сьогодні призиває, теперішні часи призиває до посту і до молитви, особливо за дітей. Я думаю, ми це не раз слухали, не раз чули. Але, на жаль, буває, що ми якось так, ну, цим легковажимо. Я би хотів сьогодні, брати і сестри, щоб Дух Святий відкрив нам панораму нашого серця і наших відносин. І в цій молитві я би хотів, знаєте, це таке моє бажання, щоб ця молитва як почалася і аж так десь у 12 годин закінчилася. Ай, було б добре. Щоб ми пішли з цього місця, знаєте, наповнені Божою благодаті, наповнені Божим єлеєм, наповнені Божим миром. Це не всі це зможуть, тому що є всякі причини. Хтось загрузив серце своє чимось, суєтою чи чим, хтось попав в якесь обольщення, і таке буває. Хтось, може, чимось якось трошки легковажить. Але Дух Святий сьогодні прийшов як утешитель і приніс бальзам ісцелення. Хтось є стомлений душею, хтось є знеможений і опустошений цим життям. Є й такі сьогодні у цьому домі. Але Дух Святий сьогодні хоче торкнутися нашого серця. Хоче принести нам живу воду, яка оживить наш дух, яка підніме нас на висоти. Там, де є торжество Божої благодаті, там, де наш дух буде радіти і славити Його ім'я. Тому то, брати і сестри, Ми зараз скинемося на наших колінах. І давайте пошукаємо його так, щоб дати йому місце. Щоб дійсно Божа благодать почала працювати в цьому собранні і в нашому серці. Хай буде наша згода до цього, то давайте будемо молитися. Амінь.